Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Привіт спецслужбам Європейського Союзу. Як російська розвідка готує теракти на вантажних авіарейсах? В ефірі Т G T мене називають Віктор Смірнов, і я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту, адже алгоритми Ютуба аналізують, друзі, виключно вашу активність. У цьому відео я розкажу про три вибухи, які майже ніхто не помітив, але які поміняли контекст гібридної війни на більш агресивний. Впродовж трьох днів поспіль, дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року в трьох європейських країнах сталися, на перший погляд, несуттєві, майже непомітні інциденти. Вибухи на логістичних складах у німецькому Лейпцигу, польській Варшаві та британському Бірмінгемі виглядали як локальні інциденти без чіткої координації між собою. Проте, як з'ясувало агентство Reuters, в співпраці з європейськими службами безпеки ці атаки були не випадковістю, а лише генеральною репетицією масштабної диверсійної операції, яка має на меті вразити авіаційну інфраструктуру Заходу. Розслідування базується на більш ніж десятку інтерв'ю з чиновниками служб безпеки Німеччини, Польщі та Великобританії і Балканських країн. Дані, зібрані журналістами, свідчать, Москва готує диверсійні атаки нового рівня на борту вантажних літаків, які прямують до США та Канади. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору. Навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NewsRoom. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, а чи підписані ви на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до нашої теми. Липневі вибухи в Європі минулого року були лише перевіркою інструментів, шляхів доставки та реакції служб безпеки. Всі три об'єкти, що постраждали від вибухів, це ключові логістичні хаби.
Два з них належать німецькому гіганту D H L, який транспортує вантажі у понад двісті двадцять країн, один – приватному логістичному оператору у Великобританії. І хоча офіційні заяви спочатку вказували на нещасні випадки або локальні інциденти, в реальності йшлося про координовану атаку з єдиним почерком. На кожному складі було використано схожі саморобні запалювальні пристрої, приховано абсолютно в звичайних предметах – подушках, пляшках з косметикою, навіть в іграшках для дорослих. Один із пристроїв на варшавському складі не спрацював. І саме цей випадок зараз дає європейським слідчим змогу реконструювати схему атаки та почерк виконавців. Цікаво те, що саморобні пристрої не містили традиційної вибухівки, а працювали як запалювальні бомби, зібрані з легкодоступних компонентів. Основною речовиною в них є нітрометан, відома хімічна сполука, яка широко застосовується в промисловості та гонках, зокрема як паливо для драгрейсингу. Нітрометан має низьку температуру займання, високу леткість і є надзвичайно чутливим до нагріву. Запалювання ж запускалося дешевими китайськими таймерами, які можна купити на AliExpress за кілька доларів. Ці пристрої не мали джі пі ес або ж радіозв'язку, тільки відкладений старт, що дозволяє встановити точний час займання під час доставки в будь-яку точку світу. Головна мета – це замаскувати злочин під випадковість, щоб уникнути миттєвого виявлення або ж втручання спецслужб. Вищезгадана операція носила всі ознаки диверсійного стилю російського головного розвідуправління, підозру, який західна контррозвідка вже давно ідентифікує під кодовою назвою «Журавель». За останні роки саме цей російський підрозділ пов'язують із десятками атак на складах підприємствах оборонної промисловості та транспортній інфраструктурі Європи. Всі диверсії об'єднані одним – одноразові агенти, які виконують разове завдання і одразу зникають, часто без найменшого розуміння всієї картини того, що відбувається. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку спонсорства під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. А ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до нашої теми.
В справі липневих вибухів згадуються двоє таких агентів. Владислав Декравець, українець, завербований у південній Польщі. Зараз чекає на екстрадицію з Боснії. Плюс Олександр Безрукавий, який, за даними слідства, займався пакуванням товарів для США та Канади, використовуючи прикриття онлайн-торгівлі спортивним взуттям. Координували диверсії в Європі куратори під псевдонімами Warrior і Mary. Оплата, використовуючи Telegram і криптовалютою. Найстрашніше в цьому те, що вибухи сталися, і те, що вони могли, а точніше можуть статися не на землі. Згідно з висновками слідства, вибухівка мала спрацювати вже в повітрі, на борту літаків, що прямують через Атлантику. Тому, як на мене, головною метою операції є не вибух на складах, а в повітрі. В разі катастрофи буде знищено вантаж і постане питання щодо надійності системи авіаційної безпеки у Європі та Сполучених Штатах. Судіть самі. Таймери запускали займання з затримкою, яка була розрахована кілька годин. Підігрів міг цілком статися над океаном, коли шансів врятувати екіпаж або ж вантаж не було б жодного. Якби спрацювало, то це була б атака по типу терактів тисяча дев'ятсот вісімдесятих, але з основаною тактикою. Без прямого контакту з терористом, без самогубців, без куль і паспортів. Але росіяни не вигадали насправді нічого нового, бо подібні дії – це частина відновлення радянської доктрини державного саботажу, яку сучасне головне розвідуправління адаптувало до реалій дві тисячі двадцять п'ятого року. Замість агентів з валізами вибухівки – логістика, онлайн-інструкції, анонімна комунікація, крипта і тік-ток – свідомість виконавців. І найпаскудніше те, що гібридна війна Росії проти Європи входить у фазу, де авіація, енергетика, логістика і критична інфраструктура вже стали мішенями. Як пишуть західні медіа, за оцінками західних експертів, лише початок нового циклу атак зі сторони Російської Федерації. Тестування в липні двадцять четвертого року – це лише розминка. Головною буде битва за контроль над безпекою трансатлантичного вантажного трафіку. Відповідно, наступними цілями можуть стати порти, авіахаби, паливна інфраструктура, дата-центри або ж кабельна інфраструктура в Євросоюзі та США. Посилка, що вибухає у повітрі, це не фантастика. Це сценарій, який росіяни вже тестують. Москві більше не потрібні ракети, щоб збивати літаки в Європі. Їм достатньо кросівок і подушок. Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно.
Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.